Наближалося свято. Всі були в передчутті новорічних чудес. На вулиці йшов лапатий сніг та пощіпував щічки морозець. Зима стала повноправною господинею. А десь Снігуронька готувала подарунки всім дітям. Ніщо не віщувало біди. Але всім відомо, що завжди поряд із добром крокує зло.
Фу, як я не люблю всі ці новорічні свята, адже я щоразу залишаюсь без подарунків. Та цього разу все буде по-іншому. Всі ці подаруночки будуть моїми. Так, потрібно якось непомітно їх винести звідси. Ось яка гарна зірка була ваша, а стане моя. Гей, міньйоне!
Біжу, лечу, ваша нікчемносте.
Так, жовтку, ану швидко збирай подарунки.
Я не жовток, я міньйон.
Та хай хоч так, винось все швидко, бо зараз Снігуренька прийде. Тихіше ти, криворукий бульйоне.
Я не бульйон, я міньйон.
Шухер, Снігурка йде.
Ой, який безлад у кімнаті! Хтось розкидав усі подарунки, а частини й зовсім немає.
Снігурко, швидше збирай усі подарунки. Нам уже час до дітей. Вони вже чекають, а у нас ще майже нічого не приготовано. До речі, десь тут я залишав чарівну зірку. Ти її не бачила?
Ой, святий Миколаю, недавно вона була тут. Але мені все ж здається, що у нас побували злодії.
Усе пропало.
О, привіт, друже. А де тут є надійне місце, щоб сховати дорогоцінну річ?
Привіт, Грінч. Ну навіть не знаю. А сильно цінна річ?
А ти нікому не розповіси.
Звісно, ні.
Це шматок новорічної зірки.
Ого-го! Так а навіщо вона тобі? Без неї ж не почнеться новий рік.
Це не твоя справа. Не хочеш допомагати – не допомагай.
Добре, добре, допоможу тобі. Тут неподалік є банк. Думаю, там можна сховати зірку в сейфі.
Ось це зовсім інша справа. Так, ходімо туди.
Без цієї різдвяної зірки ми не запалимо ялинки, і це означає, що свята не буде, і Новий рік не настане. Ох, як же ж нам дізнатися, хто вкрав зірку? О, а може твої подружки-сніжинки щось бачили? Адже вони скрізь літають. Ходімо їх пошукаємо.
Ходімо.
Так ось що це за зірка така, тож без неї свята не буде. У мене з'явився злющий план. Потрібно її десь заховати так, щоб вони цю зірку ніколи не знайшли.
Ваше жахливосте, може, мені її з'їсти?
Послухай, шиньйоне.
Я не шиньйон, я міньйон.
Хай так. Так от, скажи мені, вона що, схожа на банан?
Ні.
Тому я її зараз розділю та заховаю по всьому дитячому садочку.
Ой, святий Миколай, хто ж нам допоможе?
Я знаю, хто нам допоможе подолати хитрощі та підступні задуми злодюги. Може, тільки справжній український герой та богатир.
Привіт, український козаче! Слава Україні!
Героям слава!
Ти не знаєш, де можна заховати зіроньку? Хто, я? Ні, тут я тобі не помічник.
Я ходжу до громадського контролю, слідкую за порядком та ставлю на облік всіх правопорушників. Понавішував по всьому лісу відеокамер, тепер і миша не проскочить.
Я тобі не вірю, нічого не знаю. Бери і ховай швидко.
Я знаю, що на свято чекають всі українці, і що наступний рік – це рік переможного кролика. Я не хочу, щоб свято зіпсувалося. Тоді я віддам новорічну зірку Снігурки та Святому Миколаю. Дякую, козаче. Ось ми і врятували свято, зібравши всі частинки новорічної зірки.
Дякую тобі, український козак, ти врятував свято. А зараз мої маленькі помічники закружляють у веселому танку і покличуть всіх, хто намагався врятувати свято.
Стійте, стривайте, вибачте мене, я все зрозумів, більше так не буду. Візьміть нас з міньйоном до себе святкувати.
Ну що, візьмемо їх до нас?
Так.
Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання.